Рада вас вітати! Сьогодні також буде в нас великодня тематика. Ось таку заготовку я маю досить великого розміру. Раніше їх я не використовувала, нещодавно придбала. 10 см вона має висоту, а раніше в попередніх відео ви могли бачити ось такі маленькі писанки, які я вже робила. Також у нас буде вишита вона з одного боку, інша оформлена буде тканиною. Вже підготувала ось такі відшиті орнаменти на канві. Жовто-блакитне серце прикрасила бісером. Вважаю, що якщо є у вас залишки, їх неодмінно потрібно використовувати. Також є ось таке для роботи над оформленням задньої частини. Приготувала синій габардин та жовтий біфлекс. Дуже зручно використовувати шаблон на поліетилені. Як саме його виготовити, ви можете також переглянути в моїх відео. Непотрібні кутики я заокруглюю з чотирьох боків, залишаючи припуск на заправку нашої тканини у розрізану пенопластову заготовку. Але можна зробити вже наш шаблон з цим припуском, кому як буде зручно. Зараз можемо подивитись, що в нас буде достатній запас, який використовуватиму в подальшій роботі. Синій габардин не тягнеться, він не еластичний, тож працювати з ним буде трошки складніше. Що стосується жовтої тканини, біфлексу, то він дуже добре тягнеться, тому і вирізати свій шматочок для задньої частини я буду меншого розміру.
Для цього також буду використовувати свій шаблон. Ось можете побачити, що він у мене буде менший. Але це не означає, що його не вистачить. Він еластичний, тому буде заправлятись набагато легше. Тож наші матеріали вже готові. Також потрібні будуть для декорування нам стрічечки і клеєвий пістолет. Для початку нам потрібно посередині гострим ножем зробити ось такий розріз. Глибина його 1,5 см. Також можна додатково відзначити середину нашої писанки, для того, щоб наша робота, яку ми вишивали, була розміщена правильно. Позначити можна олівцем, ручкою або ж, як я, булавкою. Це не суттєво. Тож я позначаю також булавкою середину нашої роботи і закріплюю її в потрібному місці. Перевіряю, чи вистачає мені канви з усіх боків, чи рівномірно вона розподілена. Можна трошки змістити в потрібний бік, якщо робота виявилась занизько розміщена. Я це і зробила. Далі ми перевіряємо, чи стосовно нашого шва наша вишивка розміщена вірно. Не лінуйтеся це перевірити перед закріпленням роботи булавками, а тим більше перед заправкою тканини у отвір нашої заготовки з пінопласту. Переробляти буде набагато довше. Тож тепер за допомогою голочок чи булавок ми фіксуємо нашу тканинку. Спочатку з боків, далі притискаючи канву зверху і знизу роботи.
Щоб тканина не з'їхала, обов'язково потрібно заколювати голочки точно у розрізаний шов. Тепер додатково з боків розміщуємо наші голочки. Ось тут наш шов. Дуже глибоко голочки я не заправляю. Головне, щоб вони міцно тримали тканину і вона не з'їжджала у різні боки. Побачила ниточку, яка просвічується через канву, тому я її відрізала. Ось такий їжачок в мене вийшов. Ще можна додатково закріпити тканину, тому що так буде зручніше в подальшому працювати при заправлянні нашої канви. На цій роботі, що була попередня, голочок було менше, тому що вона і розмір має значно менший. Але в цій роботі додатковий голочок закріпити нам не буде складно. Далі я беру другу заготовку, зараз покажу, як я її розрізаю. Обережно, ні в якому разі не тиснути, а розрізати потрібно, щоб не пошкодити форму. Ось ви бачите, що на ширину леза ножа я роблю цей розріз.
Потрібно акуратно працювати ножем, щоб зайвий шматочок не випадав, тому що матеріал пінопласту буває різний. І дійсно він крихкий. Беремо нашу другу заготовку і аналогічно закріплюємо голочками. Ось такі кумедні їжачки в нас виходять. Наш розріз і фіксуючі голочки. Далі будемо заправляти нашу канву. Цю роботу я вже заправила. Ось який залишок тканини вийшов. Робота розміщена симетрично, а якщо виявилось, що є невеличкі складочки, то їх можна розправити за допомогою голки або ж ножа, кому як зручно. Ось так буде краще. Тепер покажу, як саме я заправляю канву. Мені зручно починати з верхнього правого боку і поступово по колу виконувати цю фіксацію. Заздалегідь голочку я прибираю і ножем рухом вниз і вперед заправляю нашу канву. Тканина може з'їжджати, тому не лінуйтесь перевіряти. При заправлянні канва деформується і розтягується. Ось таким рухом можна її поправити. Щоб потім не переробляти всю роботу, обов'язково контролюйте цей процес і в разі потреби виправляйте недоліки. Так ви зекономите ваш час і робота вийде дійсно чудова. Я поправила нашу роботу, мене це зайняло небагато часу.
І знову нашу канву відправляємо в розріз заготовки. Тепер вона буде рівна. Деякі відео на YouTube рукодільниці рекомендують залишати маленькі булавки саме у заготовці. Я не вважаю це доцільним, тому що кількість булавок досить таки суттєва і залишати їх немає потреби. Тим більше, що ми все фіксуємо. На даний момент ми будемо відрізати лишню частину нашої тканини. Зазвичай я роблю це відразу над коробкою, де зберігаю непотрібні ниточки, щоб зекономити свій час. Ось такі заготовки в мене вже вийшли. Звісно, вони воліють вже десь побігти, не лежать на місці. І будемо прикрашати задню частину. Одна буде синенька, інша жовта. Огортаємо задню частину нашою тканинкою і аналогічно закріплюємо її за допомогою голочок. Звісно ж, працювати з лицевою стороною однотонного матеріалу значно простіше, тому що не потрібно слідкувати, де середина візерунку. Але все ж таки контролюємо, щоб не з'їжджали наші припуски на шов. Ось так я притримую пальцями двома нашу тканину і паралельно з двох боків закріплюю. Так набагато швидше. Ось що в мене вийшло. Тож обидві роботи вже закріплені і будемо їх заправляти.
Почнемо з жовтої. Еластичний матеріал нам допомагає позбутися складочок при шві, не дивлячись на те, що товщина матеріалу досить таки суттєва. Неодноразово вже використовувала два види тканини, еластичний та той, що зовсім не тягнеться, і його потрібно добре розправляти. Тож бачу відмінності. Ви також можете їх помітити. У жовтій кульці складок майже немає. Що стосується синьої тканини, то досить таки ретельно потрібно було всі складки виправляти, щоб не було великих заломів. Ось тут є тільки один на жовтій тканині, я його приберу. Що стосується блакитного кольору, то досить примхливий і потрібно додатково його постійно заправляти, щоб робота мала охайний вигляд у кінцевому результаті. І тепер будемо відрізати залишки. Якщо залишається декілька міліметрів тканини, що ви не можете відрізати, не хвилюйтесь. Після того, як ви цей шов вже зробите більш охайним, тканину можна трошки ще заправити у шов, щоб вона не виглядала. А кінцевим результатом, декоруванням, цю всю історію ви приховаєте. Ось таким чином я приховую ті частинки тканини, що мені не вдалося відрізати. Я просто обережно заправляю в розріз. І так само з блакитною. Виходить значно охайніше, ніж залишати просто відрізані ниточки та шматочки тканини.
До речі, і стрічки потім клеїти на такий шов більш приємніше і виходить рівніше. Тож, зараз будемо робити найулюбленіший мій етап таких писаночок. Це прикрашання та декорування. Використовую завжди клейовий пістолет, фіксую у верхній частині стрічечку і прямо в шов наношу клей. Відразу всю площину я не проклеюю, тому що він швидко застигає, утворюючи непотрібний об'єм. Я не рекомендую відразу сильно притискати стрічку до клею, який ви нанесли, тому що в цих місцях стрічка може деформуватись від температури гарячого клею. Зокрема, якщо стрічка у вас йде синтетична, люрексова, клей може просочитися і створити негарні плями. Тож достатньо легенько притиснути стрічку, щоб її зафіксувати, і дати клею застигнути. Необхідний розмір стрічки можна виміряти заздалегідь або ж, не відрізаючи від основного рулону, приклеївши, потім вже відрізати. Ось так був прихований блакитною стрічечкою наш шов. Зверху я буду оформлювати по колу золотавою стрічкою з люрексу. Пробувала відразу нанести золотаву стрічку, але вона прозора і видно шов з'єднання наших двох половинок. Це було не дуже гарно, тому від даної ідеї я відмовилась. В даний момент я наношу клей більш тонким шаром, тонкою лінією для того, щоб зафіксувати його посередині блакитної стрічечки.
Обережно витискаю і просто легенько проводжу клейовим пістолетом. Просто прикладаю стрічку зверху і очікую, поки вона підсохне. Можна ж, звісно, прикрасити цей шов бісером, бусинами або ж однією стрічкою з орнаментом. Це вже як ваше бажання підскаже і ваша фантазія. Як на мене, то декорування робіт не повинно відволікати від основного витвору, від орнаменту чи кольорової композиції. Тож ми вже виконали ось таке оздоблення, зафіксували додатково наш шов і прикрасили його. Також я виготовила ось такі бантики, прикрасивши їх за допомогою люрексової стрічки. Кінчики бантика, стрічки, ми також можемо обробити за допомогою свічки чи сірника, щоб не саталась наша атласна стрічка. Вибираємо ту сторону, яка вам більш пасує, і фіксуємо з верхньої частини наш бантик. Доки не застиг, ми можемо поправити його, міцно притиснувши, і даємо застигнути клею. Аналогічно виконуємо і іншу роботу. Наносимо клей, вибираємо сторону, яка нам більш подобається, і доки клей не застиг, фіксуємо наше оздоблення. Можемо також поправити стрічку. Тож наразі наша робота майже завершена. Залишилось зробити петельку для фіксації роботи в майбутньому. Петельку я буду виконувати з білої атласної стрічки, фіксувати її буду у верхній частині бантика, використовуючи незакріплену люрексову петельку.
Я заздалегідь виміряла однакові розміри стрічечки, обробила кутики і просто їх зав'язую. Для того, щоб в подальшому була змога розв'язати цю стрічку і закріпити писанку там, де забажає її власниця, на великодньому кошику чи в будинку, або ж прикрасити робоче місце. Так набагато практичніше, ніж закріплювати кінчики стрічки в роботу, тому що є змога регулювати потрібну довжину, або ж зовсім розв'язати цей вузлик і зняти стрічку, не відрізаючи її. Ну все, можна милуватись своїми роботами. Ось що у нас вийшло. Впевнена, що такий подарунок дуже сподобається його власникам і підніме настрій. Я своєю роботою задоволена. Дякую вам за перегляд. Буду рада, якщо моє відео допоможе вам у створенні ваших шедеврів та надасть натхнення на виконання робіт, які раніше ви сумнівались, що потрібно їх робити. Не сумнівайтесь, все у ваших руках і все вам під силам. Я бажаю вам миру, здоров'я та натхнення у ваших творіннях. Всього вам найкращого! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити відео. Дякую за перегляд! На все добре!